При веденні цього бізнесу по промисловому вирощуванню австралійського рака постійно потрібно не забувати, що наш австралійський рак – це хижак. Хижаку потрібно протеїн, білок. Тому я вважаю, що основні корми, які ми даємо, це риба, морська риба салака, яку можна купити на будь-якому базарі, магазині і так далі. І м'ясні комбікорма. Від цього рак реально класно росте. Так, в цьому басейні рак великого розміру. Ми цю салаку морожену банально ріжемо на шматочки, розкидаємо по басейну. Я думаю, ви бачите, який рак активний, тому що він дуже полюбляє саме цю їжу. І класно росте. Не перегодовуємо, само собою, тому що зайві корма потім будуть псувати воду. Правильне годування, щоб вони його з'їдали. Більш детально в телефонному режимі можу пояснити варіанти при необхідності. А так, салака найкращий варіант в моєму випадку. Телефон в шапці профілю, займаємось будівництвом ферм, навчання, супровід і продаж малька.